У Шостці після нещодавнього теракту поблизу військкомату та відділу міліції підсилюють заходи безпеки. Одним з таких стане нововведення і для усіх навчальних закладів міста.
Планується найближчим часом встановити тривожні кнопки в усіх дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах.
На додаток у місті збільшать кількість камер відеоспостереження. За словами мера Шостки Миколи Ноги, такий захід є вкрай важливим для збереження спокою містян. Координатор правого сектору Віталій Ляшок розповів і про інші дії у цьому напрямку.
В Шостці, скажімо так, це за ініціативою правого сектора була створена значить, громадське формування «Шосткинська варта». Ось, ну, там не всі з правого сектора, але там, скажімо так, костяк з правого сектора. От, ми вже допомагали на День міста здійснювати міліції охорону громадського порядку. Тобто це, скажімо так, перше, що ми вже зробили в цьому статусі.
Пан Віталій розповів про свою участь і дії його побратимів безпосередньо у боях в зоні АТО. Минулі 3 тижні правісти провели на тренувальній базі і тримали оборону в міні-котлі на передовій в населеному пункті Піски.
Чули, це нам вже танкісти, скажімо так, ну, з якими ми поряд ну, тримали оборону, казали, що було перехоплено радіоперехват був, от, і, ну, терористів. І вони там, значить, один одному там казав, що ви не можете ніяк взяти ці піски. А з іншого боку відповідають, да там укропський спецназ стоїть, а ми такі, який ми спецназ там. <laughs>
Такий комплімент від росіян правий сектор сприйняв з гордістю, адже постійні військові тренування дозволяють хлопцям дійсно ефективно вести бойові дії. Не менш ефективно активісти збирають гуманітарну допомогу. Серед благодійників і звичайні люди, і підприємці.
До речі, сьогодні один із підприємців Шостки на 5 тисяч приніс нам різного, скажімо так, там і скальпелі, і шини, там і еластичні бинти, ну, ліки, ну, в общем, таке, ну, необхідне, скажімо так, коли травми від там, осколків чи таке інше.
Віталій звертається до мешканців міста з проханням узгоджувати потреби бійців у всіх пунктах прийому допомоги Шостки, аби їх вклад був дійсно потрібним і актуальним.
Не в обіду, ну вже кепочок і, ну, футболочок вже досить, ну це таке. Краще, ну, не купувати можна за 30 гривень футболку, а можливо, принесіть, хай буде якийсь там, ну, фонд, але, ну, треба контролювати. Але я, ну, не хочу спонсорувати будівництво дач генералів, розумієте. От, ми готові здійснювати адресну допомогу. От.
Для координації потреб наших бійців та їх родин можна звертатися до офісу правого сектору щоденно з 14 до 15 за адресою вулиця Леніна, 23А. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».